Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні я хочу показати, як виглядають петунії мої після обрізки. Це зараз я вам показую вісту Bubble Gum, яку я обрізала сильно. Обрізала, ну, здається, трішки більше двох неділь тому. От в кінці буде відео, покажу, як це було. От, і на сьогодні вони виглядають ось так. Тобто я їм дала ще одну можливість гарно розквітнути, тому що вони були переросші. Через спеку вони мали не дуже гарний вигляд. Ростуть вони ось тут в таких балконних ящиках на дев'ять літрів по одному саджанцю. Ще вони не геть розрослися після обрізки. Ну, я думаю, все буде з ними гаразд, тому що зараз вони оновилися і такі гарненькі. Взагалі-то зараз період такий настав, що потрібно квіти обрізати, якщо ми хочемо ще мати квітування у вересні місяці. Ну, більшість своїх квітів я обрізала вже. Зараз покажу, як вони виглядають. Ну, ось приблизно ось так. Думала не обрізати деякі сорти, але так, подивившись, от Віста Джаспері, я не думала її обрізати, але ось ходила-ходила, думаю, все-таки обріжу, хай вона буде надовше, її хватить. Ось так вона вже відростає, я її не сильно обрізала, ось цю вісту, лише по краєчкам. Ну, і така вона собі нарощується. Ось ця петунія дуже мене розчарувала. Це Каскадіас Віолет. Обрізала її десь тричі. І ось зараз вона відходить від обрізки чергової і має отакий, деякі квіти вірусують. Ну, так, ось від обрізки відходить тумбеліна, яку також я зовсім недавно підстригла. Думала також не обрізати, але нехай буде кращий вигляд в неї. Також вчора ще петхоа обрізала. Ну, лишилося тільки деякі квіти, які я не обрізала. Ось такий мікс. Ця фанфара White. Вона не дуже, але я її не, не чіпала. Ось від обрізки відходить є. <clears throat> Це, мабуть, що Сурфінія Giant Purple. Не обрізані стоять міні-віста, одна і інша.
Тайдал від обрізки відходить ось так. Ще він помаленьку. Вчора дала по листу знову ж таки плантафол з формулою вже двадцять двадцять двадцять. Попередньо було, був плантафол з формулою тридцять десять десять, де більше азоту. А зараз вже дала двадцять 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 для того, щоб і листя росло, і квіти вже були, ну, комплексне таке. А коли після обрізки відразу я поливаю добривом з під корінь обов'язково, з більшою кількістю азоту. Або комплексним, ну, наприклад, тридцять десять десять, тільки таке, що під корінь, тому що плантафол це все-таки по листу. Або саме простіше це якась селітра аміачна, кальцієва селітра, карбамід, ну щось з цього. Отак гарно вже виглядає, повернусь, після обрізки Рімшіанті. От хороша квітка. Також і обрізала мікс свій із декількох петуній, які ростуть ось в такому тридцятилітровому кашпо. Ну і інші, вони стоять в затінку, тому нехай там і стоять. А петунії, які вже почали після обрізки квітнути, я знову переношу на сонечко. Ось так. І тут вони починають квітнути. Вже далі. Ось так. Стоять поміж колеусів. Ось ось ця грозове небо, воно зовсім без білих краплинок. Не знаю, від крапчатих петуній буду відмовлятися. Ну і так ось. Знову ж таки колеус. І оце зоряне небо, льодове небо, також воно виглядає недобре. Навіть відразу після обрізки було краще, а зараз ось таке не подобається мені. І ось така петунія ілюзіон. Я її не обрізала, ще, можливо, обріжу. Ну, така собі вона зараз. Ще не обрізала я тумбеліну Софію. Знову ж таки червону петунію. І ось грозове небо, яке вкраплення є в ньому. Ось такі. Також я не обрізала Табел Вайт. Ну і не буду його обрізати. Ніколи його літом не коригую. Тут ще одна петунія така, що можливо б її обрізати. Ну, ось такі квіти на сьогодні. На цьому все. На все добре. Миру нам!